Ревнощі – це така, розумієш, ілюзія контролю, коли людині здається, що от якщо я візьму, умовно, там твій телефон, і якщо у мене буде доступ, якщо я буду знати код-пароль, якщо я буду знати, куди і як дивитися, я буду знати, що існує якийсь там сигнал, WhatsApp, що існує друга є-сімка і ще щось, то я таким чином точно зможу вплинути на те, щоб от моя кохана людина нікуди не рипнулася. Якщо у мене буде стояти локатор на телефоні, і я буду бачити маршрут, де вона що їде, то це, це ілюзія контролю. Насправді, ваша кохана людина, так само, як і ви, має свободу волі. Хтось, частіше за все, чоловіки, але жінки теж, на жаль, хтось цією свободою волі зловживає. І людина думає, ага, добре, так, вона ні про що не думає, вона якби ні на що не дивиться, можна наліво так зганяти. Є, вибачте, придурки, які мислять таким чином. Коли вони, звичайно, потрапляють в ситуацію, коли вони вже в цю багнюку всю влізли, потім їм, якби, ну, вони все розуміють вже потім. Але якщо ми говоримо про коли людина не дає серйозних приводів і нас нема там, ну, якби, підстав вважати, що вона нам зраджує, але ми починаємо її контролювати, це свідчить про те, що ми знаходимося в певній ілюзії. Ілюзія полягає в тому, що насправді кохана людина, так само як і ми, має свободу волі. Вона може піти з цих стосунків. Я розумію, що багато людей дали шлюбні обітниці. Я розумію, що багато людей якби думають, що от ми одружуємося один раз і на все життя, і я перший, хто хотів би, щоб так було. Але вісімдесят відсотків розлучень в нашій країні свідчать про те, що цей план у багатьох людей не спрацьовує. Ті двадцять відсотків, що залишаються жити, з них одиниці щасливі, а більшість людей нещасні в своєму шлюбі або просто терпять, живуть як квартиранти. І тому, коли ми думаємо, що я якимось чином проконтролюю, буду менеджерити її маршрут, я буду знати, з ким, як вона спілкується, вона видалить всіх однокласників, колег, всіх там бивших своїх позабанює, все, і я буду, так би мовити, от її постійно допитами, а чо це ти повернув, а чо, а чо це він тебе там підвіз? Тобто в таких ситуаціях це ілюзія контролю, яка призводить до того, що емоційний зв'язок постійно, постійно нівечиться, нівечиться.